Вітаю, друзі! Рада вас бачити на своєму каналі. Свято Великодня ось-ось настане, але в нас ще є можливість спекти різновид святкової випічки під назвою крафін. Ходімо та будемо випікати таку красу разом. Підготуємо складові. Борошно беремо вищого гатунку, просіяне. Вершкове масло домашнє або магазинне, але не менше 72%. Родзинки, курагу та журавлину добре промиваємо. Цукати ріжемо невеликими кубиками. Цедру апельсину та лимону натираємо на мілкій терці. Для опари. Тепле пряжене молоко, з ним аромат тіста вийде більш насиченим, але якщо не знайдете пряжене, сміливо беріть звичайне, це ніяк не вплине на якість крафінів. Також дріжджі сухі, цукор та борошно. Робимо опару. Склянка теплого молока, столова ложка цукру, 12 грам сухих дріжджів та столова ложка борошна. Все змішуємо. Після змішування накриваємо опару плівкою та залишаємо на 15-20 хвилин для того, щоб дріжджі стали активні. Далі беремо 2 цілих яйця плюс 3 жовтка, 130 г цукру, 10 г ванільного цукру та пів чайної ложки солі. Збиваємо міксером до розчинення цукру. Далі цедра апельсину лимону, мед 30 г, 50 мл апельсинового соку та опара. О, подивіться, яка вона підійшла. Просто супер. Змішуємо. Поступово вводимо муку та замішуємо тісто. Далі додаємо 80 г вершкового масла розтопленого в мікрохвильовій печі або ж на водяній бані.
Вимішуємо тісто на рівній поверхні протягом 10 хвилин. Поки я вимішуватиму тісто, розповім вам історію. Вважається, що перший крафін був створений у 2013 році Кейт Рейд, кондитером з Австралії. За короткий час крафін набрав велику популярність у всьому світі. У США крафін був популяризований та зареєстрований під торговою маркою в закладі Holmes Bakehouse Сан-Франциско за допомогою австралійського кондитера Рі Стівена. Як стверджує Стівен, у березні 2015 року в заклад проник злодій, і 230 рецептів, в тому числі рецепт крафіна, були викрадені. А інші речі, такі як комп'ютер, обладнання для випічки, ніхто не забрав. У пограбуванні Стівен підозрює конкурентів. Що цікаво, пограбування лише додало популярності пекарні. Ось так. Тісто вимісили. Таке воно стало еластичним, блискучим. Потім я його накриваю рушничком та відправляю в тепле місце. Зазвичай я вмикаю духовку десь на 30-40 градусів. Потім вимикаю та відправляю туди ємність. Годину минуло, тісто підійшло, подивіться, яке пухке. Далі я його обминаю та викладаю на стіл. Протягом однієї хвилини тісто вимісили та розділили на 4 рівні частини. Один шматочок десь вийшов по 360 грам. Далі кожен шматочок ось так підминаємо, накриваємо рушником, щоб не сохло. Беремо перший колобок та розкатуємо в тонкий пласт. Далі тісто змащуємо розтопленим вершковим маслом. Та посипаємо цукатами, сухофруктами. І в мене ще є шоколад, чорний та молочний. Ось такий подрібнений ножом. А далі щільно скручуємо в рулетик. Потім гострим ножем розрізаємо наш рулет навпіл.
Ось так вивернули назовні дві сторони, а потім починаємо скручувати два равлика. Скручуємо спочатку перший равлик, хвостик, який був в кінці, сюди, і потім зверху обережно інший равлик. Оп. І цей верхній хвостик всередину. І ось така спіралька в нас вийшла. Далі перекладаємо в форму. Крафіни в формочках, але дивіться, виявилось, що мої формочки малі для такого об'єму крафіна. Тому я додала висоту за допомогою пергаменту. Далі укриваємо їх рушничком на 1 годину та чекаємо, поки тісто підійде. Година минула. Наше тісто чудово підійшло. Далі відправляємо в розігріту духовку. Спочатку духовку розігріваю до 200 градусів та випікаю 10 хвилин. А потім зменшую температуру до 180 градусів та випікаю ще 40-50 хвилин. Але ви орієнтуйтесь по своїй духовці, тому що у мене потрібно випікати довше. Дістаємо цих красунчиків. Мені було потрібно десь година 15 в духовці, трішки більше часу. Зараз перевіримо готовність шпажкою. Перевіряємо. Наша шпажка суха. Крафіни готові. Дістаємо їх, вкладаємо їх на м'який рушник, ось так бочком, для того, щоб вони вистигли рівно, не перекосилися та не просіли. Періодично просто міняєте сторони, перекочуєте їх. Ось так. Так до повного вистигання. Далі прикрашаємо цукровою пудрою. Давайте подивимось, які вони всередині. Цікаво. Клас! Подивіться, скільки цукатів, шоколад. Прям слоями так розходиться. Супер. Аромат неймовірний. Не втрималась, спробувала. Клас.
Так, все, потрібно зупинитись. Але ж так смачно, що неможливо це зробити. Добре. Друзі, я вам бажаю вдалої випічки, благополуччя та радості з наступаючим святом! Хочу сказати, що саме тісто не дуже солодке, але за рахунок великої кількості цукатів та шоколаду смак стає збалансованим.